Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Сьогодні будемо любуватися пейзажами, а мій голос буде за кадром. Про що сьогодні буде мова? Ось бачите, зораний огород. У цьому році, щоб зорати сотку огороду, у нас на Київщині вона коштує 70 гривень. Оцей клапоть 15 соток мені обійшовся 1100 гривень. З кожним роком ростуть затрати на те, щоб зорати, культивірувати, посіяти, скосити, затюкувати. І ви знаєте, я спитала хлопців. Хлопців, а скільки років у вас на одному місці росте люцерка? Мені відповіли, ну не більше 5 років. Ви знаєте, кажу, хлопці, як це так? У нас в Криму люцерка, а хто пам'ятає, я з Криму, росте на одному місці 10-12 років, а якщо гарний хазяїн, то всі 15. Чому ви перепахуєте, переоруєте свою люцерку всього лиш через 5 років? Вони мені відповіли, ну, по-перше, вона заростає бур'яном раз, по-друге, люцерка вибрашує менше стебелець, вона становиться рідшою, вона випадає і дає менше врожаю. І тому краще її переорати і посіяти нову. Ну, це, знаєте, легко сказати. Якщо у вас свій трактор, то у вас, як то кажуть, можна це робити, хоч цілий рік її сіяти, хоч 10 разів на рік переорювати, пересіювати. А мені це накладно. І тому я сказала, хлопці, а ви по весні свою люцерку дисковими боронами обробляєте? Мені якісь добрива вносите? Вони сказали, ні, ми не обробляємо люцерку, ми тільки вносимо аміачну селітру. Я спитала, а чому аміачну селітру? Вони відповіли, що люцерку треба підживити. Любі друзі, я згодна, що люцерку треба весною підживити. Але є одне але. Якщо підживлювати аміачною селітрою, то її всього лиш достатньо розкидати отак по полю і все, і поїхати додому і ждати, коли почне росте. Але у аміачної селітри для люцерки є один великий мінус. І знаєте який? Аміачна селітра – це в основному азот. І ось, коли ви внесли цю аміачну селітру, а хто пам'ятає, що люцерка – це клубенькова культура, яка фіксує азот з почви і з повітря, то якщо ви дадасте цей азот зверху, получить вона, то ці клубенці просто не будуть працювати, вони будуть у відпустці. Тобто будуть лінуватися, щось там фіксувати в землі. Да, на перший укос у вас буде гарний врожай, але на другий, третій рік оті клубенці будуть, як то кажуть, в поганому стані, не в робочому стані, будуть погано працювати, і другий, третій укос у вас буде менше. Так що, якщо ви приміняєте аміачну селітру на своїх просторах люцерки, яку ви збираєтесь там на сіно чи на зелений корм, це не дуже гарно. Що пропоную я? І не тільки я. Бо мені ж може віри бути мало, бо я ж жінка. Подивіться, на просторах інтернету є ролики наших українців-хлопців, які також тримають люцерку і обробляють її, і підгодовують нітроамофосом. Люцерка дуже полюбляє фосфор і калій. Азот вона сама виробить. Але не відмовиться вона і від, <laughs> як то кажуть, ласощів, якщо азот буде трошечки зверху. Але азот трошечки менше в дозі, чим в аміачній селітрі. І ось чому я вам просто рекомендую підгодовувати свою люцерочку рано-рано весною нітроамофоскою. Там азот, фосфор і калій содержатся в трьох формах, доступний для наших рослин. Але є одне але. Якщо аміачну селітру можна просто так от розкидати по городу і піти додому, чекати, поки виросте, то нітроамофос треба якось присипати земелькою. І ось тут треба обов'язково пройтись по полю люцерці або легкими дисковими боронами, але вони повинні бути настроєні таким чином, щоб угол наклону дискової борони був 10 <laughs> 10 градусів, 10 градусів не більше, і щоб вона царапала земельку на глибину всього лиш 4-5 см, не більше. У мене і у мого тракториста нема легких дискових борін, у нас є тяжелі борони. І ось ми рано по весні, я вже домовилась, коли він мені орав оцю землю, що я розкидаю нітроамофоску просто вручную, отак візьму відро і розкидаю, а потім він пройде тяжолими боронами і прошкребе мені оцю люцерочку. Який получимо результат? По-перше, люцерка – це єдина культура, яка дійсно, чим більше росте на одному місці, тим вона старішає і менше виганяє стебелець Ось морозом вона вже побила з одного узла кущення, тобто з одного кущика. Якщо на початку життя вона викидає 10 стебелець, потім на другий рік вона викидає 8, 6, да, хлопці праві, що на п'ятий рік вона викидає всього 4. Але у неї є така особливість. Я не знаю іншої культури, яка так любить життя, як люцерка. Якщо люцерку корень або її узіл кущення якось поранити, поцарапати, задіти, то вона бере оці сили, я не знаю, де вона бере ці сили, і викидує, образує більше почек, з яких виростають оці стебельця. Тобто, якщо ми поцарапаємо, поранимо оцю люцерочку, в неї прокидається жага до життя, і вона куститься більше, чим якби вона була оця не поранена. І ось, використовуючи оцю особливість люцерочки, проводячи кожен рік у кінці лютого або на початку березня оцю процедуру, що ми добиваємось? Що врожайність нашої люцерки буде підтримуватись і на п'ятий, і на шостий, і на 10-й рік. Але проводити це треба кожен рік. Що оці дві операції дають? Підгодівля міндобривом нітроамофоскою і оце, як то кажуть, царапання землі. Ну, по-перше, проявляється тяга життя у люцерки, вона викидує більше стебелець, тобто густіше буде валок. По-друге, ми рихлимо почву. По-третє, ми вишкрібаємо бур'ян, який все ж таки росте в міждуряддях люцерочки, а він тут все-таки з'являється. І по-третє, ми загортаємо нашу нітрофосочку землею. Ось, провівши отакі дві нескладні операції, я вам запевняю, що врожайність вашої люцерки буде в найгірших умовах на 30% більше, ніж в попередньому році. А якщо складуться найгарніші умови, то врожайність буде на 70% більше. І хочу сказати, ось це поле 50 соток, люцерка другого врожаю, другого року за 4 укоси мені дала 410 тюків. 410 тюків по 13,5 кіло – це десь 5,5-6 тонн сіна. Погодьтесь, це гарна цифра.
Даже при тих затратах, що з мене дере мій тракторист за те, щоб скосити, перевернути і затюкувати, мені тюк першого укоса обходиться в 55 гривень, другого укоса в 67, третього укоса в 75, а четвертого в 90. Погодьтесь, це значно дешевше, чим купляти. А якщо я проведу оці дві операції, підживлю і процарапаю свою люцерочку, навіть якщо буде на 13% більше, ну посчитайте самі, в якій ми будемо вигоді і в плюсі. Так що, любі мої друзі, якщо не вірите моїм словам, будь ласка, шукайте на просторах інтернетах наші хлопці з України в областях і в Житомирській, і <laughs> чуть не сказала в польській, <laughs> і в Вінницькій <laughs> роблять отаке оброблення своїх полей люцерки. Так що шукайте, підтверджуйте мої, <laughs> ну, те, що я сказала. І робіть, будь ласка, оці операції. Ну що ж, до нових зустрічей! А я поїхала на базар за нітрофоскою.